Дегустація шаурми у Львові. У нас тут Big Boss вісімсот грам і звичайна триста п'ятдесят. Йдемо куштувати.
Почнемо ми з малої. Ми взяли ось таку стандартний розмір з телятиною. Тут триста п'ятдесят грам, ціна сто дев'яносто п'ять гривень. Я рахую, що взагалі класно. Мені подобається, що вона така зажарена. А, і ще, до речі, там можна давати дуже багато додатків, але ми взяли просто класичну, щоб попробувати. Блін, знаєш, я б хотіла, може, її розламаємо?
Давай.
Айсберг, помідор, соус фірмовий. До речі, там ще дають соус ось такий, можете собі зверху поливати, хто любить. Ну, виглядає вона дуже апетитно і пахне. Пробуємо. М-м, мені соковито. Тут тут і видно, подивись, як воно мокре. Люблю, коли хрустить. Фірмовим соусом. Я думаю, що це чесниковий, а це не чесниковий. Так виглядає. Ну, я думаю, що соусом буде ще ліпше. Цей соус той самий, що роблю всередині. Ну, ясно, що така мука з'їв взагалі, так, знаєте, в роті капець соковито. Але вона і так соковита, а це ікс два соковитість.
Ми дійшли до неї. Мега шаурма, чотириста гривень, вісімсот грам. Тут два лаваша, люди. Ми взяли з куркою, я зараз вам повністю витягну, покажу.
Це капець, я ж такої не бачила.
Вона, вона тупо, як моя голова. До речі, ми, е, ми в закладі Кебабчик у Львові, вулицю вам залишимо.
Постав таку ладонь біля неї. Подивіться.
Ми у Львові вирішили щось таке продегустувати. Тут ще велике меню є, якісь фрі, веганські позиції і так далі. Ну, ми взяли класика шаурму. Я навіть не знаю, як я то маю вкусити. Але я зараз якось буду старатися. Начинка зустрічає вас одразу, коли ви кусаєте лаваш, а не їсте пів лаваша, а до начинки ще треба добиратися. То вже приємно. Ну, я не знаю, оце все з'їсти і осилити, ким то треба бути. Напишіть, наскільки ви любите шаурму в коментарях і чи ви би з'їли. Поки що ще дуже так сильно не розкуштувала, роблю другий укус. Хороше м'ясо тут. Хочу ще її розламати, щоб показати вам начинку всередині. Не знаю, чи як, наскільки в мене то вийде, але так як вона хрустка, о, думаю, сто відсотків вийде. Думаю, тут без проблем можете собі попросити, навіть щоб вам порізали на двох. Подивіться. Плюси цієї шаурми називаю. Тут соус, він такий нежирний, я вже чую, що в мене не буде тої важкості, знаєте, як є після шаурми. Оцей лаваш піта мені сподобався. Прям, бо він, бачите, от не знаю, чи вам чути, він такий от хрусткий. Класно. Соковита, додатково соус, локація в центрі. Я не знаю, що ще треба. Напишіть, може, десь є смачніша шаурма у Львові, чи яку ви їли. Нам буде цікаво. Ось так виглядає заклад. Називається Кебабчик, вулиця Тиктора, чотири. Люди, хто їв, напишіть в коментарях.